Дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові проголосили створення Української держави. В історію вона увійшла як Західноукраїнська Народна Республіка. Рішення про утворення ухвалила Українська Національна Рада. Її сформували напередодні на зборах українських депутатів Австрійської Державної Ради та членів сеймів Галичини та Буковини. На той час західні українські землі входили до складу Австро-Угорської імперії. Імперія програвала в Першій світовій війні та доживала останні дні. У ній відбувався парад суверенітетів. Незалежність один за одним проголошували різні народи Австро-Угорщини. Для українського народу головною проблемою став не спротив австрійської влади, а претензії на території з боку поляків. Одразу після проголошення ЗУНР довелося зіткнутися з потребою воювати за свою незалежність проти польських сил. Адже ті бажали відновити польську державу в кордонах колишньої Речі Посполитої.